У Дружківці продовжують ремонтувати дахи багатоповерхівок, пошкоджені шквальним вітром навесні та влітку. Фінансову допомогу надає місцева влада, яка виділила понад 180 тисяч гривень з міського бюджету.
Запланировано у нас было выполнить 140 обращений граждан по ремонту кровель. В связи с тем, что у нас в марте, в мае и в июне месяце были очень большие ветра, которые посносило очень много шиферной кровли, также и рулонной. У нас мы насчитали при первом обследовании более 3000 квадратов.
Триває у місті і ремонт під'їздів. Ці роботи також виконує комунальне підприємство «Комсервіс».
Мы уже выполнили Космонавтов 28, это 8 подъездов, Космонавтов 8, это второй подъезд мы выполнили. Сейчас ведутся работы на Солидарности 57, четвертый подъезд. Там на втором этаже был пожар в квартире, и очень сильно <clears throat> в подъезд пострадал. Чапаева 72, дом временного проживания Космонавтов 15, первый подъезд.
Також у планах ремонт міжпанельних швів на багатоповерхівках. Усі ремонтні роботи «Комсервіс» планує виконати до початку опалювального сезону.